Яка таємниця скоро перед вами відкриється? Що ви дізнаєтесь? Ух, якась розмова буде. Можливо, ви дізнаєтесь, що вам хтось готує подарунки або серйозні наміри, да? Може бути так. Що тут у нас далі? Ви переживали, знаєте, у вас були дуже великі страхи, що вас хтось за носа водить і готує щось неприємне. А тут карти показують навпаки. Перед вами відкриється те, що от у вас навпаки чекає щось дуже добре. А вас тут намагаються збити з шляху. От, знаєте, вам ніби хтось от і нашіптує, що от не вийде, ну не вийде, там, не їдь туди, не роби там то-то, нічого не вийде. Або там тебе хтось обманить. Ні, дивіться, у вас ще й в кар'єрі хороші успіхи йдуть. Ви відкриєте реальну таємницю, що хтось на вас має великі плани, і ваші якісь наміри скоро дуже швидко реалізуються. Хай так і буде.